Всім привіт! З вами Celeron, і сьогодні в Deadlock вийшов просто величезний патч. Змінили карту, менюшку, додали 6 нових героїв, ремодельнули старих героїв та ще багато іншого, тому додивляйтесь до кінця. Почнемо спочатку, з менюшки, а точніше те, що її нема. Замість неї у нас сховок, у якому можна походити, протестувати героїв, запустити пошук матчу або вийти в пісочницю. Ну, у сховку можна робити ще багато іншого, але це я просто так коротко розповів. Ідемо далі. Меню вибору героїв. Його повністю переробили і зробили його набагато кращим, ніж старе. Старе виглядало більше як костиль, а нове набагато красивіше і дає більше інформації про героя. Тепер коротко про героїв. Всього додали 6 героїв, але пограти можна тільки що за одну міну. Інших 5 будуть додавати кожні 2 дні, за голосуваннями прямо у сховку. За кожну гру вам дається один голос. Ідемо по ремоделькам. Переробили модельки таким героям, як Леді Гейст, Віндікта, Айві, Леш і Покет. Вчора ще була така ситуація смішна, що у Леша поламалась моделька, тому його на деякий час видалили з дедлоку. Карту переробили. Не з практичної точки зору, а з візуальної. Багато місць візуально переробили для атмосфери, але по суті хітбокси ті ж самі. А ще тепер дії відбуваються ближче до ночі, що пояснює, чому на вулицях немає людей. Раніше мапа візуальна, як і практично, була майже симетрична. У Sapphire Flame більш міська зона, у них навіть головна будівля – це музей, а у Ember Hand промислова зона, у них головна будівля – це завод. Раніше цього не видно було. Але зараз, коли ти заходиш на територію Ember Hand, то одразу бачиш різницю. Всюди якісь труби, коробки, кругом іде будівництво. Замість домівок, як у Sapphire Flame, тут промислові приміщення та заводи. Загалом мені подобається те, як Valve переробили мапу. Я дуже коротко розповів про цей патч. Багато всього ви дізнаєтесь у самій грі. Якщо щось забув, напишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі!